Доброго дня! For Extreme відібрав для вас два ліхтарика, внутрішній акум, зарядка Type-C, а, міцний ремінь на голову. Це Y Y дев'ятнадцять B, це Y Y дев'ятнадцять C, я, кстати, магнітик. Значить, а що вони можуть? Цей світить більше вдаль, цей робоче світло. Значить, а, ближ, ближе, это вот, дальній, жовтий робочий, білий робочий, комбінований всі, всі три, і е, у нас є красний, красна мігалка. Значить, далі цей, цей біле робоче, жовте, е, значить, комбіноване, цей ближче до робочого. І красна і мігалка. Значить, також у нас є відео, зараз дивись нічний тест. Добрий вечір, друзі. В мене в руках вісімнадцять B зліва і вісімнадцять C справа. Поїхали. вісімнадцять B має дальнє світло, а світло а, м'якеньке робоче, світло біле робоче та комбіноване, коли горить все. вісімнадцять C має робоче біле світло, дуже потужне, а жовте дуже потужне та комбіноване. Але, але, надаль, як вісімнадцять B, воно не світить. Ну, також є червоне світло і на ваш вибір, який ліхтар вам до вподоби.